13 вересня у Коростені проходитиме фестиваль дерунів. Вперше фестиваль відбувся у 2008 році. Формат проведення, як і емблема заходу, адаптовується до ситуації в країні. Цьогоріч, як і минулого року, фестиваль проходитиме під гаслом «Деруни, донати, дрони».
Друга субота вересня традиційно в місті Коростені проходить фестиваль дерунів. Від цієї традиції ми стараємося не відходити, і в цьому році повинен бути 16-й фестиваль дерунів. Але ми знаємо, яка ситуація складається у нашій державі, і вона впливає на проведення масових заходів. У нас був період, коли ми обмежували проведення фестивалю, в зв'язку з тим був ковід, і ми не могли збирати маси людей. Ну і відповідно, уже четвертий рік іде війна з Російською Федерацією, і з точки зору безпеки, ну, такої етичної точки зору, ми не можемо проводити великі повноцінні фестивалі дерунів. Але життя йде, і багато нових форм, які впроваджуються в життя. І ми всі знаємо, і я хочу ще раз підтвердити, у нас дуже потужно працюють волонтери. Багато волонтерських організацій, які сьогодні підтримують Збройні Сили України. І ми за те, що вони ще більш потужно працювали, тому в цьому році будемо проводити такий захід, волонтерський ярмарок 13 числа об 11 годині. Вход в парк Древлянський до фонтана і по алеї, яка там іде, якраз оці локації будуть заповнені волонтерами, які будуть готувати деруни, які будуть збирати кошти і, відповідно, відправляти Збройним силам України.
На кожній локації волонтери збиратимуть кошти для закриття потреб різних бригад. Також за традицією проходитиме майстер-клас з приготування дерунів від міського голови. На цій локації збиратимуть кошти для 143-го окремого батальйону 115-ї бригади Сил територіальної оборони. Хоч формат цьогорічного фестивалю кардинально відрізняється від святкування у мирний час, за словами міського голови, очікується приїзд туристів.
Туристичні агенції таким чином налаштовані, проводимо, не проводимо, вони збирають людей з усієї України і туристичними там автобусами, там потягами приїжджають в місто Коростень і хочуть бачити елементи цього фестиваля. Тому ми розуміємо, що ми повинні це відзначити, провести. Ну і головна ідея, я вже сказав, що наші волонтери будуть збирати кошти для Збройних сил України. До нас приїжджають наші партнери з міжнародних організацій, зокрема фонд Маршала, з яким ми в липні місяці в Римі підписали Договор про співпрацю – це дуже потужний фонд, який збирається допомагати відбудовувати нашу територіальну громаду. Тому ми хочемо показати і їм наше напрацювання такої національної культури наших людей. Ми все зробимо, щоб була безпека, в тому числі там і підготовлені укриття, раптом, якщо будуть повітряні тривоги. Ну і безпечні моменти інші будуть продумані. Я думаю, що коростенці зможуть показати свої можливості, своє гостеприємство, своє бажання продемонструвати елементи національної культури нашої української, наше коростенське бажання приймати гостей, які будуть. Ну і сама головна ідея – ми допоможемо нашим Збройним силам України.
Отже, волонтерський ярмарок «Деруни, донати, дрони» проходитиме 13 вересня з 11:00 до 15:00 у парку Древлянський на алеї від пам'ятника Деруну до круглої альтанки.